На цьому курсі вас навчать приймати та звільняти працівників. Ви розберете, що таке штатний розклад, навчитеся заповнювати табель обліку використання робочого часу, налаштовувати параметри для обліку заробітної плати, а також сплати податків. Вас навчать, як застосовують податкові соціальні пільги, які є податкові соціальні пільги. Ви навчитеся нараховувати заробітну плату і вручну, і в програмі. Вас ознайомлять з законодавчою базою для нарахування заробітної плати. Ви навчитеся нараховувати лікарняні, відпускні, розрахункові, декретні, заробітну плату під час відрядження, а також ви навчитеся формувати зарплатні проекти, перераховувати заробітну плату на карткові рахунки працівників, формувати звітність по кадрах, по заробітній платі, подавати повідомлення про прийняття на роботу працівника в електронному вигляді. І це все на курсі «Кадри і заробітна плата плюс BAS». Курси проводяться онлайн в прямому ефірі, плюс ведеться відеозапис занять, і всім слухачам надається доступ до відеозапису. Графіки запуску груп на сайті навчального центру «Пульс». Є ранкові, денні, вечірні та групи вихідного дня. Поспішай оформити курс за ціною дві тисячі двадцять другого року. З дві тисячі двадцять п'ятого року ціни будуть збільшені. Записатися ти можеш на сайті навчального центру «Пульс» пульс київ крапка ком, а також в Телеграмі, Ватсапі, Вайбері, Інстаграмі. І напиши нам в Тікток.